Всім привіт, мої любі розумашки! Чи готові ви дізнатися сьогодні щось цікаве? Я знаю, що ви дуже допитливі і прагнете бути найрозумнішими. Про кого піде сьогодні мова, пропоную дізнатися, відгадавши загадку. Що це за будинок? Ходить без доріжки. Схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Сьогодні ми поговоримо про найдавніших істот, яких називають равликами. У світі існує величезна кількість равликів. Равлик – це молюск, який захищений раковиною. Вчені, які досліджують та знають все про молюсків, називаються малакологи. А наука, що вивчає молюсків, називається малакологія. Равлики з'явились на землі дуже багато років тому, і їх вважають одними з найдавніших мешканців нашої планети. Як ви гадаєте, де можуть жити равлики? І не забувайте, що на зображенні є підказки. Равлики можуть жити в будь-яких умовах. Їх можна зустріти в садках, біля річок, дома в акваріумі і навіть в морі. А ще равлики відкладають яйця, і через деякий час з'являються малюки. Як ви гадаєте, чи мають равлики зуби? У равликів зубів більше, ніж у будь-якої акули. В цих створінь двадцять п'ять тисяч зубів. Вони ними не жують, а перетирають їжу. Поміркуйте, а що їдять равлики? Равлики з задоволенням їдять ягоди, фрукти, овочі, кору дерев. А деякі види равликів їдять комах. А чи знали ви, що колір панциря у всіх равликів різний, а залежить він від складу їжі молюска та від умов, в яких він мешкає? А ще сіль і цукор для равликів – це отрута. Як ви гадаєте, чи п'ють равлики воду?
Ці створіння здатні не тільки пити воду, а й вбирати вологу поверхнею свого тіла. Зір у равликів настільки поганий, що вони можуть відрізняти лише день від ночі, але у равликів дуже розвинений нюх. Ріжки равлика – це і є його носик. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків. Чи знали ви, що равлики здатні мислити й приймати рішення, засновані на своєму власному досвіді? Якщо вони вже раз помилились, наступного разу вони це не повторять. Якщо навколишні умови стають несприятливі для равликів, наприклад, холодно або мало їжі, то равлики можуть до шести місяців провести в сплячці. Завдяки сну равлики не замерзають навіть в дуже сильні морози. А ще равлики здатні переносити предмети в десять разів важчі за себе. І найголовніше, я гадаю, що ви це знаєте, що равлики найповільніші створіння на землі. А зараз пропоную взяти будь-який допоміжний матеріал: насіння, гудзики, кольорові камінці, горох, квасоля, будь-що, з чого ви зможете викласти картинку равлика. Ось таких равликів вдалося викласти мені, а фото ваших равликів чекаю в особисті повідомлення. І не забудьте, відсканувавши ку ар-код або перейшовши за посиланням, пограти в ігри. До нових зустрічей! До побачення!